Для учнів школи українознавства «Нова хвилька» – це перший такий масштабний різдвяний концерт. Його центральне дійство – вертеп, тому старшокласники школи, хвилюючись, закінчують останні приготування. За словами директорки та засновниці школи Мирослави Роздольської, багато дівчат та хлопців новоприбулі. Від початку повномасштабного вторгнення кількість учнів та вчителів у школі збільшилася вдвічі. Сьогодні у школі 315 учнів. Для дівчат та хлопців українська школа та такі концерти – це можливість тримати зв'язок з батьківщиною.
Вже з перших днів у нас був створений такий свій штаб допомоги Україні, і всі батьки включилися. Ми відіслали різних медичних засобів, інших на потреб більше як на 100 тисяч тільки від школи. Як діти, так вчителі знайшли, знаєте, в школі якесь таке своє рідне середовище. Ми бачимо по тих дітках, яким ще важко в американських школах, вони тут просто розцвітають, тому що вони почуваються, по-перше, звичайно, їхня мова краща, їхні знання українські, вони почувають себе впевнено тут, і це додає їм можливості краще адаптуватися взагалі в американському суспільстві.
Довкола школи формується і громада, яка приходить на концерти, фестивалі та зустрічі, організовані директоркою та вчителями.
Свято Різдва – це завжди якесь таке відчуття світла, відчуття добра. І його дуже не вистачає сьогодні всім українцям, і тим, що прибули сюди, і тим, які тут є, бо всі ми живемо тим, що відбувається сьогодні в Україні. І ось це таке різдвяна має бути радість в коляді, в зустрічі дитятка Божого, і цю радість несуть діти. Тобто ми вирішили, що коляда має нас трошки згуртувати, об'єднати, додати нових сил, світла, віри в перемогу.
Святковий концерт розпочався з постановки Святої вечері, коли родина збирається за столом та чекає головного гостя – батька, який захищає Україну на передовій. Найменшу доньку захисника зіграла Марія Львов. Їй 8 років. Марія народилася у США і ніколи не була в Україні, проте добре знає, що зараз відбувається на батьківщині її батьків.
Я грала роль маленької донечки, яка чекала, щоб її татко прийшов із війни, так як якісь діти в Україні зараз. Так. Я молилась до Ісусика. Ісусику, зроби так, щоб наш татусь повернувся живий і здоровий, щоб ми разом сіли до святої вечері.
І потім я бігла до мами і там казала: "Мамо, мамо, ангелик сказав нам, що наш татко скоро повернеться із війни. Я це відчуваю, я вірю".
Діти дуже відповідально поставилися до концерту, каже директорка. Окрім вертепу, учні 8 класу самі ініціювали організувати ще й свято Маланки. Самі писали текст, ділили ролі, зізнаються, хотіли показати комедію та усіх розвеселити.
Я вже тут дуже давно в цій школі, і я це з старшим класом робив десь 2 роки тому, Маланку, я був козою, як він. І тепер я прийшов, і я думав, ну, другий шанс, я головну роль буду Маланкою.
Я думаю, що саме таке важке було — це вийти на сцену і розказати ці слова, бо тут це дуже багато людей, і всі переживають, і всіх стрес. Ну, я думаю, саме краще про цю школу — це як ти говориш українською мовою до всіх, ти почуваєш себе вдома, і як я вже сюди приїхав 8 років назад. І для мене трошки важко було там в школу піти розмовляти англійською мовою, але потім я це все вивчив, і навіть якщо українська школа є, це треба прийти, підтримувати і вчити українську мову.
Вільям Колтон – депутат Асамблеї Нью-Йорка. Це нижня палата парламенту цього штату. Суботня школа знаходиться в його окрузі, і тут він частий гість. Намагається не пропустити жодного концерту та фестивалю.
Many people
Стільки людей, дітей з України приїхало сюди. Ми прийняли їх у наших школах, у нашому районі, відкрили їм наші звичаї, культуру та традиції. Бо коли ми ділимося культурою та традиціями, усі виграють від цього. Тому, коли в нас є така школа, яка навчає дітей їхнього коріння та традицій, ділитися всім цим з громадою – це всім на користь. Тому я це завжди заохочую та хочу брати у цьому участь.
bringing them here to share with all of us.
Підтримує школу та її заходи і влада міста. Джумане Вільямс – громадський адвокат Нью-Йорка. В його обов'язки входить захист прав громадян міста. В гості до українців прийшов з маленькою донечкою та дружиною.
Really important to make sure that.
Для нас важливо переконатися, що мешканці Нью-Йорка бережуть свою культуру, мову, кухню, свою спадщину. Важливо, щоб люди у цілому могли спілкуватися. А у складні часи, які переживає народ України, це потрібно навіть більше. Тому вони повинні мати такий простір, де люди можуть збиратися разом, спілкуватися, святкувати.
Мирослава Роздольська каже, школа продовжує збирати фінансову допомогу Україні, як військовим, так і, наприклад, дітям, у яких війна відібрала батьків. Благодійність, повага та служіння Україні – важливі складові шкільного виховання учнів нової хвильки, відзначає директорка. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».